п'ятнадцята хвилина поєдинку, нуль нуль. один нуль за сумою двох матчів. Підбирання. Любенович. Скидає на фланг. Там Караваєв. Караваєв навішує небезпечно, удар по воротах, один нуль. Принц Сегбефія відзначається першим забитим м'ячем. Там одразу двоє футболістів луганської команди повинні були, просто зобов'язані були завершувати цю атаку влучним ударом. І робить це півзахисник луганської Зорі Принц Сегбефія. Захист Олександрії конкретно провалюється. Питання до Шендрика та Імерекова. Ну, ще раз дивимося, Будківський скидує. Любенович продовжує атаку пасом на Караваєва. Караваєв вривається у штрафний майданчик, віддає цю передачу. У Будківського був офсайд. Якби Будківський забив, тоді гол не було б зараховано. Але не було офсайду у Принца, так що е, я одразу сказав свою першу думку. Повинні були або Будківський, або Принц завершувати цю атаку влучним ударом. Так, Будківський цілком міг, цілком до снаги йому було це зробити, але там був би офсайд. Інше питання, чи рефері його зафіксував би. Думаю, так. І гол не було б зараховано, але за спини захисників команди суперника вистрибує дев'ятий номер луганської Зорі і відправляє м'яч влучним ударом головою у сітку. Караваєв нав'язує боротьбу супернику! Падає Караваєв і що там? Пенальті? Призначає рефері пенальті. А Караваєв продовжує лежати на газоні. вісімнадцята хвилина матчу. Караваєв ще й медичної допомоги просить. Він, я думаю, покине межі поля. Тобто вже однозначно можна говорити, що пенальті виконуватиме не Караваєв. Ну, власне, цього і не очікувалося, ще й жовту картку отримує Новак за це порушення правил. Е, уже найближчим часом нам повтор покажуть. Подивимося. Ось довга передача. Караваєв вистрибує за спини суперника. Е, захисник помиляється, Імереков, так? Прокидає м'яч повз голкіпера і, звичайно, що не в м'яч грав Новак. Хоча, все повтору показало, що трохи торкнувся м'яча, але у той же час зіштовхнувся грубо з Караваєвим. Рефері там поруч був, він обирає рішення призначити пенальті. І хто, власне, буде критикувати арбітра за таке рішення? Це рішення головного арбітра матчу і можливість для луганської Зорі зробити рахунок два нуль. Уже фактично у дебюті поєдинку Практично зняти питання. Але відбиває цей пенальті Андрій Новак. Не дає зняти питання щодо переможця Андрій Новак Желько Любеновичу. Любенович пенальті не реалізовує. Пробивав в кут воріт, низом. Удар не дуже сильний, м'яч котився до воріт, і Новак бере цей пенальті у виконанні Желько Любеновича. Якби забив Любенович, рахунок став би три нуль за сумою двох матчів. Свисток арбітра. Навіс у штрафний майданчик. Скидка і удар по воротах! Рятує свою команду у цьому епізоді Микита Шевченко. Перший по-справжньому небезпечний момент біля воріт Шевченка і рятує свою команду. Не розслабився Шевченко, не маючи, по суті, роботи впродовж більшості, е, більшої частини часу у першій сорока п'яти хвилинці. Ще один момент! І Олександрія забиває! Таки забиває команда на останній хвилині першого тайму. Відзначається центральний захисник команди Максим Імереков. Це дуже потрібний гол. Розстрілює ворота суперника. Захисники не підтримали те, що розпочав Шевченко, коли врятував свою команду неймовірним чином. Нам ще раз показують цей момент. Подача. Захисники зіграли погано. Ну, там вовтузився з м'ячем Вернидуб. Дуже груба помилка Вернидуба. Усі це усвідомлюють. Ну і Каменюка також не спромігся на те, щоб вибити м'яч. Ну, цим скористався Імереков. Мінус Каменюці, мінус Вернидубу і плюс Імерекову. Дуже потрібний гол Олександрії. Він багато що змінює.